Чи будуть Сполучені Штати надавати гарантії тим країнам, які в свою чергу могли б надати певні гарантії чи запевнення у безпеці Україні. Тобто ось таке зачароване коло, коли позиція Сполучених Штатів насправді не готових нести таку саму, як раніше, відповідальність за безпеку в Європі, все зачароване коло і центральний елемент саме американської позиції, позиції Трампа, вони спотворюють загальну систему оцінки. І за моїми спостереженнями, суспільні настрої в Україні розглядаються як такий якийсь непереборний аргумент лише в питанні ставлення населення до так званих територіальних поступок. Ось це, і це скажу одразу, що оскільки це найскладніша, найскладніша частина переговорів, найскладніша, тому що Україна не може піти на варіант, пропонований Росією, і варіант, який є прийнятним для Сполучених Штатів. Найбільше у нас точиться боротьби саме за те, щоб остаточне формулювання в запропонованій угоді не шкодило, не, не тільки не порушувало українську конституцію, але і так само не створювало внутрішніх ліній розколу в Україні.